Озвучка манги "У пошуках Камелії", том третій, розділи з вісімдесят шостого по дев'яностий. Приємного перегляду. Що за чортівня? У день, наповнений ароматом жасмину, зустрінемось на вулиці Бріль, сорок шість, у крамниці одягу. Схоже, хтось хоче виставити Камеліуса причетним до цього інциденту. Ці діаманти – коштовна власність імперії. Попіклуйтеся про їхню цілісність. Жоден з них не повинен загубитися. Піпі, будь обережна, щоб не поранити руки, залишаю прибирання на тебе. Звісно, пане. Цю вазу надіслали поштою. Надіслали. Цю вазу надіслали поштою? Ні, вона просто стояла перед входом у маєток. Вони не могли ось так залишити коштовності й піти. Наймовірніше, хтось спостерігав за ними неподалік. Іван був на вулиці в цей час. Я можу наказати йому пошукати підозрілих людей поблизу. А, я й досі не знаю, як мама пов'язана із терористами. Якщо ерцгерцог втрутиться в розслідування, це може ускладнити ситуацію, і мама опиниться в небезпеці. Не треба, я розберуся з цим. Сама? Так, я мушу особисто дослідити важливі зачіпки. Але якщо ти доручиш цю справу Івану, він легко впорається з цим. Я вже казала, якщо мені знадобиться допомога, я звернуся до вас. Вона може знадобитися зараз. Ні, не потрібна ваша світлосте. Вибачте, але я прошу вас піти. Чому ти продовжуєш відмовлятися від моєї допомоги? Бо ця справа стосується лише родини Бейлів. Ви не причетні до цієї ситуації. У мене багато справ, тож я піду. Непричетний, кажеш. У пошуках Камелії, розділ вісімдесят шостий. Я впевнена, що за цим усім стоїть банда Карла. Але як їм вдалося обійти охорону і чому мене вважають співучасницею? У будь-якому разі все, що їм потрібно, це я. Тому мені доведеться особисто довідатися правду. Доброго дня! Вітаємо в салоні, місіс А. Вибачте, але в нашому салоні продають лише жіночий одяг. Я прийшов, щоб зустрітися з однією людиною. А, так і думала. Він нещодавно прибув сюди. Зачекайте хвилинку.
Вітаю, пане. Я знав, що ви прийдете. Я маю заспокоїтись. Треба поводитися природно, щоб дізнатися, що й до чого. Де моя матір? О, Лаури тут немає. Вона в головному штабі. Ходімо, я відведу вас до неї. Хм. Тут темно, будьте обережні. У вазі, яку ви надіслали, був неочікуваний подарунок. О, ви вже бачили? То ось яка причина вашої напруженості. Усе ж таки це ви були терористами, що атакували маєток Бейлів. Ну, в нас були свої причини. Ви хоч раз задумувалися, який несправедливий цей світ? Уявіть, ви можете розпоряджатися всіма багатствами лише тому, що вам пощастило народитися шляхтичем. Аристократи забрали вас від матері, знищили особистість. Зрештою, вони вкрали вашу свободу. А щойно ви станете безкорисним, без вагань позбавляться вас. Хіба ж не так? С- Спокійно, не можна вестися на його маніпуляції. Я прийшла сюди, щоб дізнатися всю правду. Ми на місці. У цій кімнаті ви можете зустрітися з матір'ю. Мамо. Мамо. Лаура більше не може ходити. Що з нею сталося? В день, коли Лаура втратила тебе, вона блукала Лувром у пошуках, наче божевільна. Камеліє, де ти? Донечко, Камель! Камеліє. Відтак, після нападу невідомого злочинця, вона більше не може ходити. В ту ж мить Лувром розлетілися чутки, начебто хтось замовив цей злочин. Але, незважаючи на все, Лаура не втратила надії. Попри свої хворі ноги, вона змогла дістатися Корсору. Але Лаура так і не зустрілася зі своєю донькою.
Натомість вона ледь не зустріла смерть. Ще декілька разів твоя мати приходила до маєтку Бейлів, допоки її ноги повністю не відмовили. У пошуках Камелії, розділ вісімдесят сьомий. Мама приходила до мене в Корсор? Так, але це в минулому. Хіба вона нещаслива зараз? Звісно, якщо порівнювати, як ви одягаєтесь та що їсте, її життя просте і невишукане. Утім, вона набагато щасливіша за вас. На якій підставі ви зробили такий висновок? Принаймні, їй не доводиться перейматися про зраду. Невже ви досі не збагнули? Людина, яка підставила... Невже ви досі не збагнули? Людина, яка підставила вас крадіжкою діамантів, очевидно, ваша так звана матір, Анастасія. А? Хіба вона заслуговує називатися люблячою матір'ю? Ця жінка божеволіє, бажаючи побачити ваші страждання. Можливо, є інші аристократи, які зараз хочуть вам допомогти. Та як довго це трима... триматиме, триматиме? Хто кого триматиме? М? Та як довго це триватиме? Щойно ви втратите свою цінність, вони забудуть про вас. Однак тут нікого не хвилює ваше походження. Ви зможете щасливо жити зі своєю матір'ю, як у далекому минулому. А якщо принесете частину майна маркіза Бейла, це допомогло б нам вирішити проблему бідності. Тоді Лаура теж стане щасливішою. Мені потрібен час усе обдумати. До скорої зустрічі, моя леді. А? Лікар Карл прийшов. Сьогодні він теж проводитиме огляд. Мабуть, треба повідомити його про хвору дитину. Здається, хтось був разом із лікарем хвилину тому. Тільки-но я ступила на цю темну стежку, одразу згадалася мамина ясна усмішка. Якщо вірити словам лікаря Карла, я зможу щасливо жити разом із нею. Але що мені робити, якщо вона не прийме мене? Адже я сильно змінилася з тих часів. Не хочу заважати її щасливому життю. Що ж мені робити?
За таких обставин я не можу більше залишатися в родині Бейлів. Якщо ці троє дізнаються моє справжнє походження, вони більше не зможуть сприймати мене як раніше. Хм, з іншого боку, я не можу співпрацювати з терористами. Га? Сюди, Камеліє! Йди до мене. Ваша світлосте, заплющ очі. Повір, ти не хочеш бачити те, що відбувається назовні. Не розплющуй очі, поки я говорю. Слухай лише мій голос. Чому ти прийшла сама в таке небезпечне місце? Я лише... Камеліє, за своє життя я ніколи не відчував справжнього гніву до тебе. Але зараз дійсно розлючений. Пробачте, що змусила перейматися. Хм, ти дійсно. Варто мені побачити її обличчя, і лють ураз зникає. Я радий, що з тобою все гаразд. Рушаймо! У пошуках Камелії, розділ вісімдесят восьмий. Камеліє, щойно про твій зв'язок з Лувром усе стане відомо, тебе сприйматимуть як співучасницю пограбування. Леді Бейл і без того ворожа до тебе, а це дасть їй докази твоєї причетності до атаки маєтку. А якщо... Насправді я заодно з бандитами Лувру. Як ви можете бути впевнені в мені? Можливо, це я організувала крадіжку діамантів. Звідки вам знати, що я не в змові з ними? Ох, я це знаю. Ми знайомі з тобою не один рік, ти не така людина. І я від самого початку знав про твоє походження. Але мене це не хвилює, тому припини перейматися за мій статус, Камеліє. Відтепер ми вирішуватимемо проблеми разом. Гроші – ось чого вони хочуть. Терористи з Лувру попросили привезти майно маркіза Бейла. Матір, ні, маркіза. Вона бажає знищити мене будь-якими засобами, навіть якщо доведеться мати справу з жителями Лувру. Уродженка Лувру викрала і вивезла діаманти зі столиці. Таку картину будуть бачити люди, які не знають усієї ситуації. Розумію. Маркіза зробить усе, щоб виставити мене злочинницею. Навіть якщо я виправдаюся тим, що провела всю ніч із вами, буде складно розвіяти чутки щодо мого зв'язку з Лувром.
Не турбуйся про це. Ми просто знищимо Лувр при нагоді, тоді й усі чутки, пов'язані з тобою, зникнуть. А, ви хочете знищити Лувр? А в чому проблема? П- Просто моя мама та інші люди там. Вона може бути заодно з бандитами. Не можу сказати напевне. Чорт, залиш це на мене. Вибачте, немає потреби вибачатися. Хм, власницю крамниці застрелили при спробі затримання, тож справу закриють. У будь-якому разі буде проведено розслідування. Тим часом ми спробуємо дізнатися щось про твою маму і почати власне розслідування. Щиро дякую, Клоде. Я постараюся допомогти, чим зможу. Будь-чим? Так. Тоді повертайся до мене в маєток. За таких обставин ти не можеш більше перебувати в себе вдома, а поки будеш поруч зі мною, я зможу тебе захистити. Гаразд, так і зробимо. Чого ви чекаєте? Тримайте її! А? Піпі? Що? Піпі? Що ви собі дозволяєте? Пане? А, ви прибули, лорде Камеліусе. Боюся, вам теж доведеться піти зі мною. У вашій кімнаті були знайдені листи, які ви надсилали до Лувру. Так як леді Бейл підозрює вас у скоєнні злочину, був виданий ордер на обшук вашого помешкання. В ході розслідування ця служниця зізналася, що відправляла кожен ли. Тоді арештуйте мене. Перепрошую, я сказав, щоб ви вдягли на мене наручники. Якщо відправлення листів у Лувр – це злочин, хіба той, хто їх писав, не вважається порушником закону? А, але ж мілорд другий син маркіза Бейла, яке це має значення? Крім того, що ви обшукуєте дім молодшого сина Бейлів без відома господаря, то ще й заарештовуєте моїх служниць. Чи є у вас докази, що ці листи мають стосунок до пограбування? Хм. Покажіть нам свідків, які бачили Камеліуса в Лурі. Луврі? <laughs> Лурі, клас! Нова назва міста. Покажіть нам свідків, які бачили Камеліуса в Луврі. Я б теж хотів із ними зустрітися. Цікаво, як людина, що провела ніч зі мною, змогла бути в двох місцях водночас. Провела ніч? Мені вельми цікаво, чи дійсно ви бачили Камеліуса в Луврі?
Чи вас підкупили? Проте усі написані листи були повернені відправнику, однак ми не знайшли останнього. Можливо, його надіслали терористам. Ваша світлосте, ми зобов'язані провести розслідування. Бажаю вам удачі в цьому. Адже цей лист у мене. У пошуках Камелії, розділ вісімдесят дев'ятий. Я наказав слугам перевести твої речі в мій маєток. Кажуть, начебто справу закрито, а цей свавільний злочин був скоєний анархістами. Хм, тепер імперія зненавидить Лувр ще більше. Незабаром там проведуть масштабний обшук. Я просто... Чи повірять люди вам? Якщо ти переймаєшся через лист, то я поясню тобі. Принцеса Росіна віддала його мені. Принцеса Росіна? Так. Ми лише хочемо захистити тебе. Це лист Камелії, який вона відправила своїй матері. Ти знав, що Камелія народилася у Луврі? Вона надсилає ці листи вже протягом трьох років. Три роки, Клоде. Правда в тому, що я таємно зберігала всі листи в себе. Ти могла хоч сказати їй. Знаю, це грубе порушення моральних принципів, але, Клоде, мій батько, ні, великий імператор, рішуче налаштований стерти Лувр із лиця землі. А імперська сім'я відречеться від Камелії через її походження. В нас немає іншого виходу, крім того, щоб зробити її великою герцогинею. Відтепер усе в твоїх руках, Клоде. Зітри всі факти, що пов'язують Лію з Лувром, навіть якщо доведеться розлучити її з матір'ю. Ти мусиш захистити Камелію. Між тим, уся пошта, яка відправлялася в Лувр, піддавалася цензурі. Якщо поліція дізнається, що ти надсилала ці листи, то можеш опинитися в небес. Ти маєш захищати не мене. Уся сім'я Бейлів може постраждати. Я знаю, як королівська родина сприймає виходців із Лувру. Але, Клоде, невже Лувр настільки поганий? Хоча наші життя й відрізняються, те, що їмо і що вдягаємо. Але це такі ж самі люди, як і аристократи, що мають свої сім'ї і піклуються про них. Усе так само. Маленька дівчинка, що жила в Луврі, а тепер живе в палаці, це одна й та сама людина. Для мене немає значення твоє походження. Ти подобаєшся мені, незалежно від того, де народилася. Не так. Я кохаю тебе.
Їдьмо зі мною в Делькаса. Там нікому немає діла до твого походження. Будь моєю квіткою клематіса, Камеліє. У пошуках Камелії, розділ дев'яностий. Ви серйозно? Я завжди казав, що хочу бачити моєю квіткою клематіса лише тебе. Але, герцогу, інші люди вважають мене хлопцем. Крім того, я уродженка Лувру. Як я можу стати великою герцогинею? У мене немає на це права. Клоде, хіба ви не розумієте моїх теперішніх почуттів? Я нарешті знайшла матір, яку так бажала побачити, проте це зовсім не принесло мені щастя. Я здавна плекала мрію про наше щасливе життя разом, але, здається, її життя радісне і без мене. Я боюся своїм раптовим поверненням стерти усмішку з її обличчя, яку вона з великими зусиллями повернула. Мені немає місця поруч із нею. У момент зневіри, не знаючи, де моє місце у світі, з'явилися ви, Клоде. Тоді я задумалася, можливо, моє місце поруч із герцогом, якому не важливе моє походження. Хоч і ненадовго, але я справді вірила в це. А тепер дізналася, що ви ховали мої листи. Певно, моє походження стало б вам на заваді в укладенні шлюбу. Усе не так ти на вашому місці. Якби я побачила ваші листи, одразу ж прийшла б до вас і обговорила все. Ти знаєш це, Клоде. Навіть я не зможу стерти правду про своє незаконне народження в Луврі. Допоки імперія не бажає сприймати те місто, я не зможу перебувати поруч із вами. Але я, я зможу запевнити їх. Ні. Мені б не хотілося, щоб ви втрапили в халепу через мене. Хочу побути на самоті. Ти єдина, з ким я хочу розділити життя.
Унаслідок втручання ерцгерцога в справу з, програбу... з програбуванням? А як же? Програбунок, не пограбування, а треба програбити. Угу. Ну ви то, як би це сказати? Занотуйте чи що? Бо щойно винайшлось нове українське слово. Унаслідок втручання ерцгерцога в справу з пограбуванням вона вважається закритою по факту скоєння злочину бандитами Лувру. І якщо міледі бажає, щоб я тримав рота на замку, будь ласка, принесіть те, що обіцяли. Інспектор. Камеліус! Зараза! Як ти смієш бруднити мою репутацію? М- Маркізо, з вами все гаразд? Ні. Ні, ну от явно не все гаразд. Цій жіночці зірвало дах. Ну хіба ти не бачиш? Думаєте, я так просто відступлюся? Повинен бути вихід. Хм. Гайор. Негайно відправте телеграму до Гайору. З нагоди грандіозної вечірки. Маркіза бажає запросити принца Гайору Яна Серхіо. Камеліє, я вижену тебе з імперії. До цього часу твоє життя було спокійним лише через моє добре серце. Але тепер я вижену тебе з імперії. А, до речі, приготуй ту річ, про яку я казала. О, слухаюся. <laughs> Я позбудуся тебе, Камеліє. Раз і назавжди. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!